Окей. Любесенькі, вітаю всіх вас на дворі п'ятнадцяте грудня, понеділок. І як же, який же понеділок без мене і Ярослава Циганія? Ярослав, привіт.
Привіт, Діма, вітаю глядачі.
Я радий тебе дуже сильно бачити. Вже ми ти, ти- тебе полюбили глядачі мого каналу, і я теж. Питань мільйон, як завжди, і чекаємо відповіді, чекаємо, що нам каже простір, тому що, знаєш, можна заблукати в цих в таких е, пот- потімках, і люди хочуть знайти шлях, і я знаю, що кожен знає шлях, це шлях серця, шлях віри в краще. Тому донатьте на Збройні Сили. Ми сьогодні закрили, якраз зібрали на машину е, швидкої допомоги. Ідемо далі, збирай, збираємо на наступні авто, авто, тому дякую всім. Ярослав, погнали. Ну то що, умови ставили, ультиматуми за ультиматумами. Питаю тебе, Збройні Сили України вийдуть з Донецької області?
Так, так, скоріш за все, вийдуть. Да. Але якось, знаєш, як наче частково, як наче не по... Якась там присутність буде, але не знаю, в якому вигляді, але як наче буде якась, якийсь контроль або якась присутність буде.
Наша, наша присутність чи інших сил?
Ну, наша в тому числі. Наша в тому числі.
Угу. Ну, вони пропонують на тій території, яка зараз не окупована Донецької області, щоб наші вийшли, а росіяни туди не зайшли. Так буде чи ні?
Ні, буде якось трошки інше, по-іншому. Ну, як наче і росіян там не буде, і наші вийдуть звідти, але <laughs> будуть все одно якийсь вплив буде Україна мати на ці території.
Туди зайдуть якісь війська інші, третіх сил?
Як наче не зайдуть, але будуть контролювати. Можливо, десь як по периметру будуть контролювати, от якось так, як наче не прям всередині.
Угу. Хорошо, звідкись, о, давай так, це вже, це вже одна з умов, яку, яка буде підписана в договорі? Оцей вихід з, з Донецької області.
Так, так, да.
На скільки відсотків ста вже, вже зроблений цей договір?
На вісімдесят.
В чому загвоздка? двадцять відсотків це що? Що туди входить?
М. Е, Щось к- стосовно інших територій, е, інших областей, якісь є ще питання не вирішені.
Угу.
Е, Переозброєння, стосовно переозброєння.
Угу.
І ще якісь є питання, важко сказати, які саме.
Хорошо, в цих домовленостях, ук- дивися, зараз говорять, що Зеленський, ну прям, ну реально, він, х- типу, що він дуже хитрий і знайшов якісь варіанти. Чи правда він знайшов якісь варіанти, щоб і Америці не сказати ні, але викрутити для нас більш, більш, більш хороші умови?
Ну, скажімо так, це буде. М, Він намагається взяти макси, максимум, скільки це можливо, з невигідної пропозиції, скажімо так, витиснути, да, з невигідної пропозиції максимум тієї вигоди, ну, яка може бути.
Мгм. Окей, дивись, посол е, Росії в Великобританії ск- в інтерв'ю сказав, що їх влаштує українська капітуляція. Давай так, все це, що буде підписано, воно буде називатися українською капітуляцією?
Ні, такого позиціонування не буде. Ну, в Росії, звісно, так можуть говорити, але в цілому це будуть позиціонування як домовленість, як мирна угода.
Угу. Е, зараз за пі- оця в ці мирні угоди й- угоді є вже пункти про Херсонську область тимчасово окуповану?
М, Так, так, є.
І що, що там написано? Що вона з Україною, що вона з Росією, чи вона нейтральна?
Ну, начебто, що там от якби по лінії фронту буде вона розподілятись.
Так як, як зараз є?
Да, да.
Тобто т- окупована відійде Росії.
Так, так.
Вона буде в- в- вона буде введена в склад Росії, чи на, на її території створять щось нове?
Ну, скоріш в склад Росії, як інші території.
Угу. Про Запорізьку область теж така сама інформація чи інша?
Ну, на, в Запорізькій області там можуть бути деякі території можуть бути звільнені, але це ще під питанням, але там є така вірогідність.
Угу. В домовленостях є, е, є зменшення українських збройних сил?
Так, да, да, є.
Скорочення? Від того, що зараз є, набагато зме- скорочення?
Ну, на відсотків тридцять.
На відсотків тридцять?
Да.
А Україна дотримається цих умов?
Ну, до останнього, в- до останнього Зеленський намагається з цим пунктом якби е, вибити якомога найкращі умови для того, щоб, ну, сильно не скорочувати армію.
А в- взагалі в Україні буде велика армія чи маленька в найближчі п'ять років?
Достатньо, щоб гарантувати певну якби безпеку і захист.
Мгм, достатньо. Окей, рухаємося далі. Е, в- про домовленості ще два слова. В домовленостях буде як гарантія безпеки України, що в разі нападу в нам хтось допомагає, чи такого не буде?
Так, буде, буде, да, буде.
Це допомога яка? Військова, матеріальна?
Там багато різних моментів. Ну, зброя в першу чергу.
Мгм.
В першу чергу зброя.
За результатами цієї домовленості на території України, у- у- української території, тер- території України, буде с- та, що не окупована, буде вс- встановлена військова база третіх осіб, третіх країн?
Так, да, буде. Буде. І буде зброя, да, додаткова.
Ця база, вона на сьогоднішній день вже готується чи ще немає там нічого?
Тільки планується.
Тільки планується, да?
Ну, обирається, де це буде, як це буде, да.
Це буде, о, о, типа, наприклад, е, база НАТО чи база просто окремої країни?
А тут, знаєш, так якось воно неоднозначно. Можливо, база окремої країни, але країни, яка належить до Союзу НАТО, от якось так воно, якось воно пов'язано з НАТО буде.
Це Британія чи це інша країна?
Мені йде, що от Британія, Франція,
Угу.
можливо, і та, і та.
Угу. Ну, це означає, що о, ця база м, означає, що Україна матиме, У- Україна, У- Донецька, о, господи, Одеська область буде в складі України?
Так, так, да.
І, і там і буде, тобто, вона, ця база буде суходольна чи на морі стоять?
Е, Суходольна точно буде, але на морі там теж буде якийсь захист робитись.
Угу. Угу. Е, окей, те, що отримає Росія, вона буде довольна, задоволена цим?
Так, да, да, максимально, да.
Максим, а, а ми, ну я зрозуміло, що ні. Але те, що ми отримаємо взамін цих територій, оці підтримку, вона нам, вона, вон- ми будемо задоволені цією підтримкою, чи це с- ніколи в житті це втрати і страшно, і український народ страдає, бо наче не, не отримали той результат, що ми хотіли.
М, Іде інформація, що це некоректне питання.
Хорошо. Е, <chuckles> окей. Те, що буде після підписання мирного договору, це сприятиме економічному розвитку України швидкому?
Да, да, це буде гарний фундамент, але і гарне якби м, середовище певне, гарний ресурс, але вже буде залежати від е, народу, від керівництва держави, як цим ресурсом скористаються. Але можливість буде для того, щоб активно, швидко розвиватись.
Угу. Окей, любесенькі, поставили лайк терміново, тому що світла немає у багатьох регіонах, щоб люди, коли включили ефір, могли побачити, побачити саме цей випуск з Ярославом Циганієм. Окей, йдемо далі з тобою. Питають зразу, Сло-, Слов'янськ буде в цій зоні е, буферній, чи все-таки на тері-, буде як ук-, українська територія?
Ну, більше, мабуть, от те, що ти називаєш як буферна зона.
Краматорськ буде в буферній зоні чи в українській території?
Ну, теж в цій зоні, да, да. Це ж.
Там, е, тобто та територія буде на, підконтрольна кому? Росії чи Україні?
От зараз якраз наче це вирішується. Ось це один якби із е, каменів е, преткновення, який не дає якби далі ход всім іншим цим подіям з мирною угодою. Це вирішується якраз, хто це буде контролювати, хто буде відповідний якби за людей, які там знаходяться.
Ну да, там десятки тисяч людей, однозначно, може навіть більше, може сотні. Дивися, все-таки Краматорськ буде гроші отримувати з України чи з Росії?
Так оце ж зараз це ж те ж саме, по суті, питання.
А, це те гроші.
Да?
Я просто думав, я хотів ще уточнити, з іншого боку підійшов. Окей, любасеньки, ставте лайк. Е, чому росіянам, чому вони так продавлюють оцей клаптик неокупованої території?
М, Мені йде така фраза, що вони хочуть замкнути кільце, хочуть замкнути якесь коло. Тобто у них є якась своя ідея, що там де має замкнутись, щоб було так, як вони от хотіли.
Тобто адмінкордон, е, Донецької області.
В тому числі так, да, да. Ну, яка, ну якось це там у них в масштабі всієї цієї території, як- яку вони окуповують, у них є якийсь там малюнок, як воно має бути.
М. Вони вийдуть, е, якщо вони, вони, добре, вони, вони є, вони закріпилися на території Дніпропетровської області?
Ну, там така хитка ситуація. Не можна сказати, що прям закріпилися.
Вони вийдуть з Дон- Дніпропетровської області?
Так, цілком можливо, цілком можливо, да.
Окей, поїхали. Блекаути, блекаути, блекаути. До кін-, до кінця двадцять п'ятого року Росія, Росія, росіяни зроблять блекаути ще в якихось великих містах?
Так, да, зроблять, зроблять. М, Зроблять. Ти, мабуть, чекаєш, да, в яких містах?
Ну, може, хоч намікни, я тобі, я уточню.
Ну, десь, десь е, б- ближче до сходу все ж таки. М, В якихось містах ближче до сходу.
Харків? В Харкові буде блекаут більше трьох днів?
Ні, ні. Ну, можливо, Полтава.
Полтава?
Можливо, Полтава, да. Але от е, йде, що Херсон. Ну там я і так розумію, що там і так не солодко.
Ну, там і так, мені здається, немає світла і води вже давно, і якісь, ну, буде ще гірше, мабуть.
Угу. Угу.
Тобто, окей, Полтава буде блекаут? Більше трьох днів?
Е, буде, але можливо не більше трьох днів, можливо, менше. Можливо, менше, але буде, да.
Дніпро?
Ні, ні.
Запоріжжя?
В Запоріжжі, можливо, також, да. Ну, знову ж таки, не то, що більше чи менше трьох днів, я не знаю, скільки точно, але може бути гірша ситуація, да.
Київ. Давай так, питаю тебе, чи виб'ють всі підстанції, які живлять місто в Київській області?
Мені йде, що таке може бути, але як ненадовго, ненадовго. Тобто це як в розрізі там доби якоїсь.
Угу.
Не так, що там на декілька днів. І не, з- не прям що всі, але може бути такий як масовий е, збій системи, скажімо так, через обстріли.
Ну, тобто, ти ж, ти ж, ти сам звідки?
З Краматорська.
О, і ти ж, ну, те, те ж тобі воно близьке. Тобто Краматорськ буде в цій буферній зоні?
Ну, ти думаєш, що я зараз по-іншому якось відповім?
Ні, просто наче, е, ти ж, ти ж знаєш, скільки там людей живе до сих пір.
Знаю, да, да.
І ти знаєш, як росіяни ведуть себе з тими людьми, які залишаються на окупованих територіях.
Ну, е, ти ж так, ти так питаєш, як наче я хочу, щоб це було. Звісно, я не хочу.
Ні, я, ні, конечно.
<laughs>
Я тебе питаю просто, ну, уточнюю.
Тобто росі... росіяни будуть чинити розправу над українськими людьми, які в Краматорську? Концтабори, е, ну, питки, те, що вони робили.
Ні, ні, цього не буде. Цього не буде. Іде інформація, що люди, які там живуть, вони на це не заслуговують, якби це не їх карма.
Господи, дай Бог, я просто тільки тебе міг спитати. Е, Зеленського рейтинг піднявся до шістдесяти відсотків, один відсоток. Це правдива інформація чи ні?
Ну, це як штучно, шту, штучні якісь зараз відбуваються такі процеси, штучно створені.
Мгм. Що, ну, я зрозумів, тому що ж не можна провести нормальний рейтинг. Окей, е, зараз от у, у С Ш А з Росією є спільна мета от на сьогоднішній день?
М, Ні, вони розходяться, розходяться в своїх позиціях і якраз от намагаються дійти якогось е, компромісу.
Мгм. Чого росіяни так, ну, хо-, чого росіяни так, чого Трамп так активно вибілює Путіна на всіх аренах, щоб вони все-таки його запрошували, його приймали, що він не такий злий, він не такий тиран. Чому він це робить?
По-перше, щоб дійти домовленостей стосовно України. По-друге, ще які, якісь є плани на майбутнє. Е, Також він боїться, що якщо будуть якісь е, стички з Китаєм, то р- якщо Росія буде підтримувати Китай, то тоді їм буде важко протистояти Китаю, Америці.
В результаті проти Китаю Росія, Росія буде, е, С Ш А буде воювати разом з Росією проти Китаю? Ки-, Росія буде й-, його, е, напарником? Пар-, да, п-, партнером С Ш А.
Китаю?
Чи буде Росія партнером С Ш А у війні?
Ну тут, мабуть, треба спитати, чи буде взагалі воювати Китай з Америкою.
Давай спитаємо, чи буде воювати Китай з Америкою?
Ну, відкрито не буде, відкритої війни такої не буде. Е, Може бути на якихось територіях за рахунок якби інших людей. Ну, от схожа історія, як е, в Україні, да, це зробили. Але відкритої війни не буде.
Угу. Не буде відкритої війни, да?
Да, да.
Угу. Рухаємося далі.
Ну, але в цілому, в цілому у Росії з Китаєм більш теплі стосунки, ніж з Америкою.
Любесенькі. І, і так і буде, да?
Ну, на- найближчим часом так.
Є розмова, що треба було зараз Росію покарати. Тобто, чого Росію не покарали? Ш-, чого їй дали можливість, е, далі провокувати війни?
Чого бояться?
Бояться, бояться, да. І просто оцей момент був е, упущений на початку війни в Україні, ну, на початку, та, в принципі, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і коли повномасштабне вторгнення почалось, не дали відсіч інші країни, не приєднались до України, і все. І тоді Росія п- е, відчула, що а, так ми можемо, ми сильні, ми, ми якби може, нас всі бояться, значить, ми можемо робити все, що завгодно.
Да.
Все, оцей момент, е, і всі країни якби м, вийшли якби з цієї гри слабкими, Рос- Росія як сильною, і тепер вони всі бояться якби їй протистояти.
Окей, любесенькі, ставте лайк. Чи буде в Україні е, е, оця така енергетична катастрофа, що все, от просто всі, всі підприємства зупиняються, тому що реально немає електроенергії?
Ні, ні, такого повного прям не буде.
Угу. Чи є якийсь шанс зараз, наприклад, що, що, зупи-, що обстріли зупиняться до кінця року?
М, Так, є, є, є такий шанс, да, є. Він ще не стовідсотковий, але такий шанс є.
Угу. Рейтинг Трампа падає на, на фоні цих всіх скандалів з Епштайном. Коротше, от як повпливає на нього цей скандал з Епштайном, щоб він там гуляв на острові з різними людьми і вони потім десь зникали? Чи вплине якось це на, на його посаду, на його долю?
Так, це вплине при виборах наступного президента, ну, на, на наступних виборах, і ці вибори, можливо, навіть будуть дострокові.
В Америці, да?
Да.
Угу. Запорізька атомна електростанція. Ш-, що з нею буде? Вона буде українська, російська чи, наприклад, і третіх країн?
Контролювати буде, як наче Росія, а, але при цьому там буде доступ і до України. Ну, до українські люди зможуть там працювати. Ну, якась там буде така колаборація.
Угу.
Якась буде колаборація. І якась третя сторона також буде як ментором.
Угу. Буде така ситуація, що росіяни вивели війська з окупованих територій, але просто і наші не, не заходять. Ну, такий вже такий стан. От просто то їхня територія, це наша. Знаєш, типу, як між двома державами.
І там люди не живуть, ти маєш на увазі, да?
Ні, люди живуть, ну просто як дві окремі три країни, давай так, ну, умовно, дві окремі країни. Там уже нема військових, і в нашій стороні нема військових, і просто то наче уявна якась нова Україна, а це стара Україна. І такі дві окремі держави. Так буде чи ні?
В майбутньому, да, в майбутньому так може бути. Не, за- не зараз, не найближчим часом.
І типа ніхто не І, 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 і типа війни між цими територіями більше не буде. Чи буде?
Ні, не буде. Не буде.
І, є можливість, що вони якось під-, приєднаються до України назад?
Частково, да. Якісь, можливо, території, да.
Мгм. Тобто, давай так, отакої тері-, отакої карти, як ти раніше бачив, в тих межах, що ти бачив в школі вчив, Україна ще буде в таких межах?
Е, важко сказати. Так, зараз ще думаю, як ще можна спитати. Мгм. Чи буде в ме- Україна в межах кордонів дев'яносто першого року, да?
Да.
Ні, не буде. Вже, ну, якби і не треба за це чіплятись. Ну, можливо, Україна буде розширювати там в майбутньому якось свої території, але треба зрозуміти, що вже не буде так, як було раніше.
Тобто вона буде збільшить свої кордони порівняно з дев'яносто першим роком, роком чи зменшить?
Зменшить.
Зеленський запропонував відмовитись від курсу України в до, до вступу до НАТО. Україна випише, прибере з Конституції шлях до НАТО?
Так, да, прибере.
Україна прибере з Конституції шлях до Європейського Союзу?
Так, да, також.
Укр-, Зеленський нага-, на-, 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 наказав про роз-, роз-, розробити проєкт закону про можливість проведення виборів під час воєнного стану. Чи проведуться в Україні вибори під час військового стану?
Е, Так, проведуться, це буде в наступному році. Е, Ну, там насправді неважливо вже буде військовий чи не військовий стан, але вибори, да, відбудуться в будь-якому разі.
Відбудуться президентські.
Да, і, і президентські, можливо, ще парламентські, да, там буде багато змін.
Ти бачиш, щоб люди йшли на дільниці голосувати? Люди будуть йти на дільниці фізично голосувати?
Хтось буде йти, да. Можливо, зроблять так, що хтось зможе голосувати якось віддалено, а хтось буде йти, да.
Мгм. Окей, е, Конституцію в наступному році змінять?
Ну, певні зміни будуть вноситись, да, поступово будуть вноситись певні зміни.
Мгм. Зеленський виграє на наступних виборах?
Ні, його якби вже не буде як президента.
Мгм. Окей. Окей, отака от, отака от інформація, любесенькі. Отакий от сьогодні у нас ефір. Е, на Новий рік буде... Давай так, на Новий рік будуть обстріли? Отак, що просто гатять Україну люди, ну, просто, чи буде якесь перемир'я два дня? Тихіше буде два дня.
Ну, мені йде, що не має бути обстрілів на Новий рік. Не знаю, що там буде перемир'я, чи просто їх не буде.
Угу.
Е, ну, якісь там, знову ж таки, там, де лінія фронту, щось може відбуватись, але в цілому, що по Україні, я не бачу, що будуть обстріли на Новий рік.
Господи, дай Бог, щоб так було. Так, любесенькі, з нами був Ярослав Циганій. Як завжди, шикарний ефір. Ось от, картки для донатів на Збройні Сили. Підписуйтесь на Ярославині канали, які є в описі. Ярослав, дякую тобі за прекрасний ефір.